Сьогодні у Кременчуцькому медичному коледжі імені Литвиненка відкрилися два нових комп'ютерних класи з меблями і моноблоками, а також спеціалізований тренажерний кабінет з відпрацювання навичок з невідкладної допомоги. Цей простір був оснащений симуляційним обладнанням, яке допоможе максимально наблизити студентів-медиків до реальних умов роботи.
Дає можливість не тільки проводити реанімаційні заходи, але й дає можливість також бачити результати реанімації. Тобто всі показники життєдіяльності від даного фантома передаються на монітор, і ті, хто виконують реанімацію, саме студенти, можуть контролювати відповідно, як виконують вони правильно чи неправильно виконують заходи, і потім далі коригувати свої дії в залежності від того, як ці заходи проведені.
Таке безперечно масштабне оновлення навчальної бази стало можливим завдяки фінансуванню Європейського Союзу та сприянню управління у справах біженців в Україні.
Дана ініціатива цілком і повністю була підтримана за фінансування Європейського Союзу в рамках флагманського проекту E U for Recovery. Полтавська область є нашим цільовим регіоном на даний момент, і також є цільові громади, з котрими ми співпрацюємо, допомагаємо та розвиваємо ініціативи. Окрім, окрім того, що надається обладнання, ми також працюємо над навчанням, проводяться також тренінги, воркшопи.
Відзначив важливість і користь нових можливостей для навчання у медичному коледжі і начальник Кременчуцької районної військової адміністрації Олександр Аленін.
Саме важливе те, що вони бачать свій результат, що вони реанімірували людину.
Результат роботи, так.
Чудовий практичний манікен для того, щоб відпрацьовувати це все на практиці, щоб потім вже далі в повсякденній діяльності при виконанні своїх також службових завдань вони могли відчувати і діяти відповідно правильно.
Кременчук продовжує співпрацю з партнерськими організаціями задля сталого розвитку нашої громади та покращення життя її мешканців. Дмитро Цирюльник, Поліна Калініченко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.